Ось куряче салко. Я його наріжу на дрібні шкварочки, щоб витопилося. Потім добавлю туди цибульку, морквицю і потім м'яско на кісточці. Будуть курячі бедришки. Готуємо плов. Кладу на невеликий вогонь і хай вижарюється потрошку. За той час ріжемо цибульку і чистимо морквицю, теж нарізаємо брусочками. Так, тут уже в жирку жариться морквиця. Морквиця. Зараз дочищаю цибульку і ріжу сюди. Кубиком будемо різати, не дрібним. І хай жариться, і далі закидуємо сюди м'яско на кісточці. А у мене тут одна велика цибулька, різала кубиком, і зараз її додаю до морквиці жаритися. Далі туди додаю м'ясо. Підливаємо водичку, солимо, перчимо. І ще дам червоний перчик на м'ясо зразу. Це все будемо смажити зараз. Будемо пробувати до прозорості цибулинки. Але щоб дуже не пережарити, щоб залишався сік. Далі вона дійде ще з м'ясом. Ось у нас порізані, відмочені курячі бедришка. Ну, тут четвертинки, можна сказати. Ви знаєте, що все м'ясо потрібно вимочувати в прохолодній воді, декілька разів змінювати воду, щоб вийшло все, що там, чи антибіотики, чи наколені, чи бруд, щоб воно відійшло. А ми будемо готувати плов. Ось жариться вже цибулька з морквицею. Красота. Ну от. Значить, тут уже м'ясо. Посипала сухим чесничком, червоний перчик молотий і хмелі сунелі. Трошки солі і зараз перемішую. І хай тушиться. Піділлю водички, щоб хоча б до половини і під кришкою. За той час підготуємо рис. Нагадую, це буде плов. Ось так кипить наша курочка.
Зараз накриваю кришечкою і потім час від часу перемішати. Хвилин тридцять-сорок. Хай покипить. Далі додамо рис. Так у нас кипить м'яско. Думаю, вже можна засипати рис. Рис я брала довгуватий, вже промитий ось. На один пальчик доливаємо водички. Ну і хай кипить. Як закипить, зменшуємо на самий маленький вогонь. Ще додамо чесночки цілі. Ну от, уже готовий рисик. Ще трошки випарується без кришки водичка, покипить на самому маленькому вогні. І красота. Аромат від чесничку неймовірний. Я давала сухий чесничок. Смачного!